Що такого зробив або сказав ваш партнер або партнерка, що змусило вас подумати: "Я точно піду на ще одне побачення з цією людиною"? Ну, я почну. Ми з моєю дівчиною прийшли на наше перше побачення в одязі одного кольору. Ну, тобто у футболках одного кольору, джинсах одного кольору і навіть у взутті одного кольору. Так, ніби ми спеціально намагалися підібрати парний одяг. Це відразу зняло будь-яку напругу. Якось я бачив, як це сталося в барі. І хлопець, і дівчина прийшли на побачення, одягнені в червону фланелеву сорочку та джинси. І ось я сиджу неподалік від них, одягнений у червону фланелеву сорочку та джинси. Я сфотографувався з ними. На нашому першому побаченні він зацитував мого улюбленого поета Томаса Еліота. Я продовжила цитату, і він приголомшено подивився на мене. Клянусь, це був саме той момент, коли ми закохалися одне в одного. Ми говорили годинами, аж поки нам не повідомили, що бар закривається. Просто сміялися та говорили про все підряд. Коли ми йшли, одна з працівниць широко усміхнулася і прошепотіла мені: "Гадаю, все пройшло дуже добре". На першому побаченні з моїм нинішнім хлопцем я так нервувала, що протягом першої години просто розповідала про сюжет, всесвіт та лор романів Дюна. З якоїсь незрозумілої мені причини він був у захваті, лол. Ми просто не хотіли закінчувати вечір. Здається, ми відвідали три різні заклади, безупинно розмовляючи одне з одним. Ми одружені вже більше 20 років. І ще 5 років зустрічалися до шлюбу. І, щиро кажучи, немає нікого, з ким я волів би вирушити в довгу поїздку більше, ніж з моєю дружиною. Вона може говорити буквально про що завгодно і скільки завгодно, і жодне її слово ніколи не буває нудним. Вона неймовірно розумна й допитлива, і я досі вважаю, що одружився з жінкою, яка набагато вища за мою лігу. На нашому першому побаченні трохи її морозива капнуло їй на рукав. Недбало витираючи його, вона пробурмотіла собі під ніс: "Зі мною нікуди не можна виходити". Я засміявся. Ми одружені вже 7 років. Він безупину говорив про все підряд. Здавалося, його справді захоплює процес навчання і бажання ділитися тим, що він дізнався. Для мене це означало, що він дуже розумний, але при цьому зовсім не зарозумілий. Я не вважаю себе особливо розумною людиною, але йому, здавалося, було байдуже. Насправді, саме цей його ентузіазм зацікавив мене. Я точно хочу продовжити з ним спілкуватися.
Вже через 5 хвилин після початку побачення здавалося, ніби ми просто створені одне для одного. Минуло 13 років з того першого побачення, а це відчуття досі не зникає. Так, перше побачення з моєю теперішньою дружиною було саме таким. Домовилися про побачення в барі у вівторок ввечері через додаток для знайомств. Це сталося дуже спонтанно. Ми познайомилися, трохи поспілкувалися в додатку і домовилися про побачення у той же вечір, оскільки на наступному тижні у неї був дуже насичений робочий графік. Я подумав, ну сьогодні так сьогодні, без жодних особливих очікувань. Я зайшов у бар, і між нами миттєво виник зв'язок. Чудова розмова, багато усмішок, поглядів, легких дотиків. Побачення було неймовірним. Потім я провів її до машини, ми поцілувалися і розійшлися. Зустрілися знову в четвер на Netflix and Chill і зрештою провели разом усі вихідні. 6 років по тому ми одружені і у нас чудовий син. Це були ми з моїм теперішнім хлопцем. Ми спілкувалися онлайн близько 2 тижнів, а потім вирішили нарешті зустрітися. І це виглядало так, ніби ми разом вже дуже-дуже давно і просто йдемо на наше чергове побачення. Наше перше побачення тривало близько 6,5 годин, протягом яких ми просто базікали про все підряд. Мені доводилося постійно нагадувати собі, що це ж лише перше побачення, бо в один момент я навіть не помітила, як поклала голову йому на плече, ніби це було щось абсолютно звичайне. А потім, зрозумівши це, сказала: «Ой, пробач, я не знаю, що чекає нас у майбутньому, але я точно можу уявити, що це надовго». Мій хлопець розповів мені, що якось він встановив світовий рекорд у дуже нішевій і випадковій відеогрі. Він зовсім не хизувався цим і навіть згадав, що і його рекорд вже побили. Але для мене це було просто наймиліше та найвражаючіше, що я коли-небудь чула. Ми безперервно розмовляли 2 години поспіль, а потім вона схопила мене, підтягнула до себе і засунула язика мені в горлянку прямо перед тим, як сісти в Uber. Пізніше вона сказала, що в той момент вона подумала, він що, справді не збирається мене цілувати? Я зосередився на тому, щоб не бути надто настирливим, бо вона мені справді дуже сподобалася і я не хотів все зіпсувати. А ще я абсолютно не вмію розпізнавати натяки, тож це був хороший хід з її боку. Вчора був рік, як ми зустрічаємося. Я вже підбираю каблучку. Ви не самотні. У нас з моїм чоловіком було чудове перше побачення в ресторані.
Я прийшла туди пішки і збиралася йти додому також пішки, але він обожнює машини і дуже хотів показати мені свою машину. Тому ми трохи покаталися, а потім він підвіз мене додому. Він мені дуже сподобався, та й його машина була мила. І коли ми під'їхали до моєї квартири і попрощалися, він просто сидів і дивився на мене. Тож я запитала його: то ти поцілуєш мене чи як? Ми разом вже 10 років. Коли я зустріла свого чоловіка, у мене була пов'язка на руці через перелом ключиці. На нашому першому побаченні він попросив мене передати йому мою тарілку, щоб він міг порізати мою їжу. Я вже вважала його чудовим хлопцем, але після цього моя думка про нього стала навіть кращою. На нашому третьому побаченні вона жартома зобразила тиранозавра Рекса. І, чорт забирай, вона виклалася на повну. Маленькі ручки на грудях, широкі динозаврячі кроки, рев з усіх сил. В той момент я зрозумів, що хочу одружитися з нею. Ми одружилися минулого року, і зовсім скоро у нас народиться маленький динозаврик. Ми їхали на машині з опущеними вікнами. Він подивився на мене з водійського сидіння і сказав: «Господи, яка ж ти все-таки вродлива». Я ніколи цього не забуду. Це був ніби момент з романтичного фільму. На нашому першому побаченні ми випили кави та трохи погуляли по Barnes & Nobles. Ми переглядали книги біля входу, коли під'їхав автобус і з нього вийшов літній чоловік з ходунками. Я побачила, як він намагається відчинити двері, але не може, і зробила крок, щоб допомогти, коли мій хлопець, який стояв спиною до входу, різко обернувся та буквально підлетів до дверей, тримаючи їх відчиненими та допомагаючи чоловікові пройти. Ми разом вже більше 5 років. Я був у процесі розлучення, втратив будинок, переживав важкі часи. У колеги був мій номер, і одного разу пізно ввечері, коли я лежав у ліжку, вона написала мені повідомлення, запитавши, чи зі мною все гаразд. Ми ніколи толком не розмовляли на роботі, але я взяв відпустку за свій рахунок, бо мав суїцидальні думки та потребував трохи часу, щоб прийти до тями. Я відповів: ну, ні, чесно, ні. Наступного ранку вона написала: «Зустрінемося тут», і дала мені адресу ресторанчику, У віддаленому районі. Вона запитала, що у мене трапилося, і я зрештою розповів, що у мене фінансові труднощі, що я втратив будинок і не можу покрити витрати на розірвання шлюбу. А ще я почуваюся самотнім. Ми пішли обідати. Я не думав про це як про якесь там побачення, просто дружні посиденьки. Але чорт забирай, вона була такою природно красивою, а її усмішка була такою теплою, що мені здалося, ніби саме цього я прагнув все своє життя. Коли ми вийшли на вулицю, вона простягнула мені аркуш паперу, це був чек на $400, і сказала: розберися зі своїми документами і скоріше повертайся на роботу, щоб я могла частіше тебе бачити. Після чого обійняла мене, додавши: звертайся в будь-який час, все буде добре. Щовечора після роботи ми зустрічалися на парковці біля італійського ресторанчику. Їй було 36 років. Вона була в скрутному становищі і тому жила з мамою. А я жив з мамою, бо втратив будинок. З того часу ми проводили разом майже кожен вечір. Навіть якщо ми зустрічалися лише на годинку, вона здавалася вічністю, яка водночас була надто короткою. Ми вже майже рік живемо разом. Коли ми їхали на вечерю, на нашу смугу виїхала машина, через що йому довелося різко загальмувати, і він інстинктивно простягнув переді мною руку. Моя мама завжди так робила. Для мене це символізувало щиру турботу та уважність. Цього місяця буде 30 років, як ми одружені, і він справді дуже уважний, чуйний та турботливий. Ми вперше були самі у нього вдома. Йому зателефонували його друзі. Він поговорив кілька секунд, а потім, поклавши слухавку, сказав: «Вибач, мені треба йти. Мої друзі випили і їх немає кому забрати, тож мені потрібно з'їздити за ними. Я підвезу тебе додому по дорозі». Ми одружені вже 10 років, і саме тоді я закохалася у нього. Це може здатися безглуздим, але я була справді вражена тим, як він взагалі не вагався. Мовляв, звичайно, його друзі могли на нього розраховувати. Навіть коли він був зі своєю другою половинкою, він все одно думав: моїм друзям потрібна моя допомога. Це показало, наскільки він зрілий і відповідальний, адже він хвилювався, що вони можуть сісти за кермо п'яними. Я подумала, що він надійний хлопець, який вміє правильно розставляти пріоритети. І за роки нашого спільного життя він довів, що він дійсно такий. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.